З Азовсталі виходив в травні, 17 травня, коли була так звана евакуація, він виходив. Я його бачила по відео на рашистських каналах, де він виходив. Ось був в Оленівці, зараз в Росії в полоні вже майже 2 роки. Ми просимо підтримку, да, міжнародної спільноти, щоб вони нам допомогли, щоб хлопців найскоріше витягнути, бо 2 роки – це дуже багато. Вони там гинуть. ООН, Червоний Хрест нічого не роблять. Вони з нами не співпрацюють, вони нам не допомагають. І ми просто благаємо, щоб нас почув цивілізований світ і допомогли нам витягнути наших хлопців з полону. Бо полон вбиває, це дійсно.
Рідних в полоні в мене немає, але для мене всі бійці, які зараз в полоні, я вважаю їх рідними людьми, тим паче, що я з Маріуполя. І тому <laughs> це мій обов'язок, я так вважаю.
Я розумію, що я, як представник молоді української, маю бути свідомим, і я розумію всю важливість подвигу полонених Азовсталі і маріупольських захисників. Тому я тут, ми маємо кричати про них, ми маємо казати про них, тому що це дійсно важливо.
Скільки ви будете готові далі ходити на такі акції?
Скільки треба буде, стільки будемо ходити.
Я сьогодні в перший раз, і це так трохи хвилююче насправді, тому що раніше не брала в такому участь, але зрозуміла, що просто сидіти вдома – це несправедливо, і я так не хочу вже. І тому я вирішила, що я маю тут бути, тому що ці люди віддавали найважливіше за нас, а я просто в свій вихідний, сидячи вдома, не маю права так робити, і тому хоча б виразити так свою вдячність, підтримку і умову те, що ми пам'ятаємо про них, вважаю своїм обов'язком, і тому вирішила, що маю бути тут.
Я не маю причини не бути тут, знаєте. Мені здається, що це супер важливо говорити, підтримувати. Це дуже важливо для родин військовополонених, це дуже важливо для військових, які повертаються з фронту, бачити, що ми тут підтримуємо. Це важливо, тому що тут є міжнародні медіа. І, в принципі, це важливо для того, щоб нагадувати кожному з нас, що ті, завдяки кому ми маємо свободу, зараз в полоні. Саме тому я вважаю, що кожен з нас має бути тут.